Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Бог, створивши людину, постійно наголошував про те, що Він сильно любить нас, людей, як своє творіння і як своїх дітей. Але через те, що людина згрішила, вона не послухала Бога, вона втратила з ним стосунки, вона втратила з ним мир, вона втратила з ним спілкування. А найгірше, що вона втратила із ним вічне життя. Продовж тисячоліть Господь промовляє до людей про те, що Він любить їх. Колись Він говорив через пророків, якось Він говорив через свого Сина Ісуса Христа. Сьогодні Він говорить через тих, хто любить і слухається Його, через своїх учнів. І ми вдячні Господу за Його любов і милість, що за допомогою нашої передачі ми можемо сказати вам, що Бог сильно любить вас. Тож сідайте зручніше і слухайте уважніше. Ми розпочинаємо. Хочу вам запропонувати пороздумувати над такими речами, як камінь і ліки, але в даному випадку це вітамінки. Як можна застосувати камінь? Діти в школі мені запропонували креативний такий підхід розмалювати його. Також він корисний в будівництві, коли щось будують і приносить користь. Але я запиталася, якщо я би ним кинула у вікно або в автомобіль, що б сталося? Я б розбила вікно, розбила б автомобіль. А що якби я кинула у людину? Я б поранила людину, а можливо навіть і вбила. Звичайно, страшно про таке подумати і уявити навіть мені. Але це є правда. Така дія може бути каменю. Але що, для чого призначені ліки або вітаміни? Призначені для того, щоб покращувати нашу імунну систему, наш настрій, щоб допомагати нам виліковуватися, щоб підтримувати наш організм. І, здається, ці дві речі досить різні. Але є дещо, що їх об'єднує. Їх об'єднують е, така метафора, як наші слова.
Наші слова можуть бути як камінь, яким ми можемо сказати грубе погане слово комусь і ранити людину, а можуть бути як ліки, які приносять підтримку, приносять радість, приносять зцілення навіть. Цих речей ми не бачимо, як воно відбувається в нашому серці. Але я приготувала для вас одну притчу, щоб ми могли побачити, що відбувається з нашим серцем, коли в ньому злі слова і злі наміри, і що відбувається в серцях інших людей, якщо ми ту людину образили злим словом.
В одного чоловіка був дуже емоційний, неврівноважений син, який приносив багато прикростей своїй сім'ї через свою нестриманість. Одного разу батько підвів сина до стовпа, якого напередодні поставив перед будинком, дав йому мішечок із цвяхами і запропонував щоразу, коли він не зможе стримати свої емоції і образить когось, вбивати цвях у стовп. Через місяць син повідомив батькові про те, що його завдання виконане, і увесь стовп уже був вкритий заржавілими цвяхами. Перед ними повстав жахливий образ. Тоді батько звернув увагу синові, що так виглядає його душа, яка є скаліченою ненавистю до інших людей. Що ж робити? – вигукнув син. Замислився батько та повідомив сину, що наступне завдання буде важчим і вимагатиме від нього стриманості. Тепер кожного разу, коли ти зможеш проконтролювати себе, стриматись і не образити людину, будеш виймати цвях із стовпа. На виконання цього завдання син потратив три місяці. І коли знову батько із сином зустрілись біля стовпа, щасливий син повідомив йому новину. Я все зробив і зрозумів. Подивився батько на виконану роботу та щасливе обличчя сина і сказав: Я радий, що ти навчився контролювати свої емоції, але зверни увагу на стовп. Чи залишився він таким, яким був раніше? Як бачиш, у ньому залишились дірки. Ось такі ж рани залишаються і на серці тих людей, яких ти образив. І неважливо, скільки разів після цього ти вибачишся, шрам залишиться.
Словесні рани завдають такого ж болю, як і фізичні. Не залишайте на своєму шляху дірок. Не забивайте цвяхів ворожнечі, непорозуміння, жорстокості в душі людей. Будьте толерантними, терпеливими та стриманими.
Отже, з притчі ми побачили, що коли у нас погані слова, коли у нас погані наміри, наше серце є спотвореним. І так само залишаються рани у тих людей, до кого ми сказали ці погані слова. Все має свої наслідки, залишаються сліди. І знаєте, хочу сказати, що такі сліди залишилися на руках і ногах Ісуса Христа. Справжні фізичні. І як це сталося, і чим це все закінчилося, давайте поглянемо в нашу Біблію.
У чому ви звинувачуєте цього чоловіка? Правителю! Він називає себе Христом Царем! То ти цар юдейський?
Ти сам так кажеш.
Цей чоловік ні в чому не винен. Він підмовляє народ не платити податки кесареві. Називає себе месією.
Відпусти його, Пилате, він невинний.
Хочете, щоб я відпустив Ісуса?
Варавву! Варавву! Відпусти!
Що ж робити з Ісусом, який називає себе Христом?
Розіпни! Розіпни! Розіпни його!
Що поганого він зробив?
Розіпни! Розіпни! Розіпни його!
Самі бачите, я не хотів смерті цього чоловіка.
Розіпни! Розіпни!
Його!
Радуйся, царю юдейський! Агов, чоловіче!
Допоможи цареві нести хрест.
Якщо ти син Божий, то врятуй себе. Спаси себе!
Отче, прости їм, бо не знають вони, що роблять.
Господи, я зла людина, але коли прийдеш у своє царство, згадай про мене.
Істинно кажу тобі, сьогодні вже будеш зі мною у раю. Отче, у твої руки віддаю я дух свій.
Потрібно намастити тіло Ісуса пахощами.
Як ми тепер житимемо без нього?
Його немає. Як це?
Чого шукаєте живого серед мертвих?
Ми... Де Ісус? Куди поділося його тіло?
Він воскрес! Ідіть і скажіть усім: Христос воскрес!
Бог сильно любить нас, і Він хотів, щоб ми мали з Ним мир. Через наші гріхи Христос прийшов на землю, щоб прийняти страждання, прийняти рани і померти, щоб ми мали вічне життя. Він прийняв ці рани, і Він може їх зцілити. Христос воскрес, щоб дати нам надію на вічне життя, щоб ми могли мати мир із Богом, і щоб потім, після цього життя, ми могли бути з Ним в небесах. Яким чином Христос може зцілювати тепер наші рани? Тому що Він їх вже ж взяв на себе. І тепер ми маємо обіцянку того, що ми можемо бути повністю зцілені Його любов'ю. Тож я підготувала ще одну історію, щоб ми побачили, як відбувається наше зцілення, коли в наше життя приходить Христос.
Той, хто любить Христа, приймає Христа. Його любов поселяється в нас і нас зцілює. І таким чином ми можемо йти до інших зранених людей і допомагати їм прийняти Ісуса Христа в своє серце, щоб їхні рани були зцілені і щоб вони мали мир з Богом.
Якщо ви бажаєте примиритися з Христом, якщо ви бажаєте, щоб ваше життя змінилося, щоб ваші рани загоїлися і зцілилися, ви можете зараз молитися разом із нами. Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за Твою любов, за те, що Ти постраждав, помер і за те, що Ти воскрес, щоб забрати наш гріх, щоб очистити нас, щоб ми могли жити з нашим Небесним Батьком. Допоможи нам нести Твою любов в цей світ і сіяти не каміння, а Твою любов в серця тих, хто не знає Тебе і потребує Тебе. Амінь.
Чудова пісня Воскресіння пролунала в душі моїй. Я спішитиму свідчити людям, мій Бог живий. Чудова пісня Воскресіння розлетілась довкола мить, і мелодії світа відлуння на устах бринить. Христос живий, йому слава навіки, навіки осана, він живий, поспішала Марія розказати це зрання. Він живий, поспішаємо ми сповістити це чудо. Він живий, він був, він є, і він буде. Чудова пісня Воскресіння у квітах ніжних весною звучить. Це надія, любов і спасіння у ній летить. Чудо радість воскресіння, як ковточок живої води. Тобі, Ісусе, поклоніння, від душі прийми, від душі прийми. Христос живий, йому слава навіки, навіки осана, він живий, поспішала Марія Розказати це зрання. Він живий, поспішаємо ми сповістити це чудо. Він живий, він був і є, і він буде. Христос живий, йому слава навіки, навіки осана. Він живий, поспішала Марія розказати це зрання. Він живий, поспішаємо ми сповістити це чудо. Він живий, він був, він є, і він буде, і він буде.
Дорогі друзі, надійшла до завершення наша передача, але не закінчується чудова подорож сторінками Біблії. Якщо у вас є якісь питання, зауваження, пропозиції, пишіть нам, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім тридцять вісім шістдесят сто одинадцять. Будемо раді відповісти на ваші запитання, врахувати ваші пропозиції. До наступних зустрічей. Нехай Господь благословить вас.